Ще раз всім доброго дня. Мені випала така честь, нагода відкривати е, передвиборчі круглі столи, які організовуються саме е, з такого доброго наміру, е, в демократичний спосіб. Е, і я думаю, що цей досвід, він, можливо, не є унікальний, але цього року є унікальна виборча кампанія, тому і в таких непростих унікальних умовах працюємо ми. І сьогодні я хочу представити, наголошу на цьому слові, передвиборчу програму, мабуть, унікального кандидата за часів незалежності України в президенти Ольги Богомолець. Я є керівником її виборчого штабу на Тернопільщині, звати мене Олег Вітвіцький. В чому її унікальність? В тому, що в першу чергу виборча кампанія будується нарешті в Україні на тих засадах, на яких вона має будуватися апріорі і по ідеї, по суті своїй, це на засадах волонтерської підтримки. Кандидат в президенти Ольга Богомолець свою виборчу кампанію розпочала як кандидат, який висувався народом не лише в переносному значенні цього слова, а абсолютно в прямому.
Алло. Угу. По чому?
Саме ми знаємо, що за допомогою волонтерського збору коштів були, була знайдена необхідна сума, яка була потрібна для реєстрації в Це Ве Ка.
Ну. Яка?
І після реєстрації Ольга Богомолець оприлюднила всі дані про те, як вона отримала кошти стосовно які, які вона дала під час реєстрації на посаду кандидата в президенти. Аналогічного кроку ніхто не зробив з її опонентів, з якихось причин, ну, зрештою, не мені про це судити.
Я не працюю? Так.
Е, сьогодні я хочу сказати про найголовніше, про те, що, напевне, з чим іде до виборців не лише Ольга Богомолець, а багато тих кандидатів в президенти, які її, не є її прямими політичними опонентами, ті, які представляють, скажімо, ліві сили, чи е, ті політичні сили, які асоціюємо ми з колишньою злодійською злочинною владою.
Тому що малий Малий залишив. дванадцять. Зараз я перезвоню.
Е, тобто ключове завдання виборчої програми і виборчої кампанії – замінити державу бандита на державу-сервіс. Держава-сервіс – це та держава, яка е, функціонує в більшості розвинутих країн е, Європи і, і світу. Це та, яка надає послуги громадянам своєї держави, мешканцям своєї держави і максимально у всіх галузях, всіх сферах життєдіяльності суспільства. Від політичної і соціальної починаючи до духовної завершуючи. Ключове гасло, два ключові гасла, з якими Ольга Богомолець іде на вибори, в першу чергу, це свідомі громадяни повинні замінити у державотворенні застарілих політиків, тому що більшість із тих, хто зараз претендує на Посаду президента асоціює в українській політиці вже не є пер-, не є перший день, не перший рік. І на нашу думку, в цих людей була можливість більшості із них продемонструвати десь свої якісь якості, як саме державні діячі, маючи в той чи інший період свого часу всі владні повноваження, але вони цього, на жаль, не зробили. Тому суспільство потребує заміни цих політиків застарілих на нових активних суспільних громадян. Друге основне гасло – це політика чесності і справедливості замість брехні, корупції, лицемірства і всього того, з чим ми пов'язуємо ту владу, яка, Богу дякувати, вже пішла і, я впевнений, більше не буде, не повернеться на наші українські терени. Тобто ще раз говориться про те, що чесність, відкритість і прозорість. Чому саме це говорить Ольга Богомолець? Вона на те має моральне право в першу чергу як людина, яка абсолютно є незаплямованим і чистим не лише політиком, а й фахівцем, медиком. І найважливіше, що для мене і для тих людей, які підтримують Ольгу Богомолець в її кампанії, є те, що на відміну від інших політиків, яких ми, можливо, іноді часом бачили біля сцени Майдану за часів Революції Гідності, і окрім Дмитра Яроша, якого ми бачили на Грушевського фактично, то інші кандидати, більшість із кандидатів в президенти, я так скажу, не буду всі говорити, на передовій з нами не була. А так як Ольгу Богомолець ми бачили в самий критичний момент, в самих критичних точках, ми вважаємо, що вона має абсолютно право бути однією із тих, хто говорить про чесність, хто говорить про те, що необхідно проводити ці національні реформи. Взагалі програма Ольги Богомолець, вона невелика, складається із дванадцяти базових пунктів, серед яких такі е, галузі, як гідність, сила, правда, єднання і так далі. Всі вони розшифруються багатьма цілим рядом підпунктів, зокрема йде мова про е, необхідність зміни місцевого самоврядування, але ми не стоїмо за такий підхід, який пропонує діюча влада, що це має відбутися на угоду якимось політичним домовленостям, а саме як серйозна реформа, яка забезпечить фахову і ефективну децентралізацію влади. Також надзвичайно важливо те, що я хочу донести, про те, що політична команда Ольги Богомолець стоїть за проведення в цьому році, після завершення президентської кампанії, перевиборів до Верховної Ради та всіх місцевих рад. Ми маємо гіркий досвід дві тисячі п'ятого року, коли не відбулося після президентських виборів повне переформатування влади, і це дозволило біло-блакитним, так би мовити, повернутися в українську політику.
Зараз це не потрібно дозволити. Як на мене, достатньо є зараз здорових політичних сил, які мають всі шанси в цьому році сформувати нову конституційну більшість в українському парламенті, нову більшість в місцевих радах, заради того, щоб в країні відбувався цивілізований, ефективний і узгоджений процес національних реформ. З тим ми йдемо до людей. Дякую.